Буля дивиться в телефоні, Димок побачив. Він дістав ніж. Буля перелякався, він тікає і падає. Димок погрожує, Злата побачила, вона розсердилася і вкусила Димка за хвостик. Буля подякував. Менчик не дивиться під ноги, падає, і в нього ранка. Менчик плаче, Злата побачила, вона підійшла і заклеїла ранку. Менчик подякував. Морда голодна, Злата йде на допомогу і дає шоколадку, Морди сита. Морди подякувала. Тіра купила морозиво. Димок у неї його забрав і сам їсть. Тігра плаче. Злата тут як тут. Вона сварить Димка і повертає морозиво. Тігра подякувала. На Сімбу падає камінь. І знову Злата тут. Вона біжить, штовхає Сімбу і бабах! Він біжить до Злати. Сімба плаче. Вони прийшли на кладовище. Сімба прийшов з квітами і поклав їх на землю. Дощ плаче разом з ним. Кінець серії.